Поєднали приємне із корисним. Так у Гощі маленькі та дорослі мешканці міста радо поринули у казковий світ розваг та різноманітних смаколиків. А допомагали їм у цьому улюбленці малечі й герої мультфільмів Лунтик та Український козак. Саме у такий розважальний спосіб організатори вирішили зібрати кошти для придбання медичного обладнання у Гощанську центральну районну лікарню, а саме апарата для штучної вентиляції легень.
У зв'язку з тим, що Гоща розміщена біля траси, ну, тобто даний апарат є дуже важливий для них. І ті секунди, хвилини життя, які він може дати дітям, ну, вони дуже важливі.
Доки малеча бавилась із казковими героями та випробовувала на міцність атракціони, дорослі мали можливість куштувати страви традиційної української кухні та придбати сувенір на ярмарку. До благодійної справи долучився і рівненський гурт «Триб'ют». Лідер гурту Олексій Бессалов зазначає, що на сьогодні лише спільними зусиллями простих людей і можна якось допомогти тим, хто цього потребує найбільше.
Зібрати побільше людей для того, щоб люди по пару гривень скинулись на ці апарати, які потрібні для дітей, які в дуже поганому становищі знаходяться.
До слова, вартість такого апарата для штучної вентиляції легень сягає понад сто тисяч гривень. Тому чи вдалося організаторам під час цього благодійного концерту зібрати потрібну суму, дізнаємось вже пізніше. Вікторія Бондар, випуск новин.